Сину, ти мій герой. Я дуже сильно жду. Син у мирному житті це, знаєте, як кажуть мами, хочеш мати ідеального чоловіка, народи його. Це мамин ідеальний чоловік. Він абсолютно мамський в плані в тому, що він ріс без батька, от, тому він дуже рано став дорослим психологічно. І він завжди вважав, що він чоловік у родині. Ми з ним завжди могли говорити на будь-яку тему. Єдине табу, яке було в нашій родині, це табу на брехню. Тому абсолютна відвертість і абсолютна близькість між нами. Це от я знала про всіх його дівчат, про всіх друзів, про всі захоплення, про всі злети, про всі падіння, про все-все-все.
Без нього ніяк, тому що, ну, це частина нашої компанії, частина нас усіх, частина нашої душі. Він душа компанії, він один з самих харизматичних, самих яскравих хлопців.
У 2019 році, у жовтні, пішов служити у Збройні Сили України спочатку на строкову військову службу. Ну, він збирався взагалі спочатку йти в Національну гвардію, але воєнком його звабив, сказав, мовляв, будеш серед президента, його оточення, Маріїнський палац, все таке інше. І він 2 метри зросту, хлопець симпатичний, високий, широкі плечі, потрапив до полку почесної варти президентської. Я, коли війна почалася, казала йому, що синку, мабуть, можливо, ось закінчу вчитися і їдь за кордон, тому що війна, все таке. Він сказав: ні, мама, ти мене не так виховувала. Це моя країна, і я маю її захищати, тому можеш мене не розуміти, але я залишаюся тут, я йду до армії. Ну, це був самоусвідомлений вибір. Він, власне, тому і не залишився у президентському полку, що не бачив змоги якось бути корисним насправді державі. Мама, я хочу до армії. От, я от піду в Нацгвардію. По-перше, начебто поруч, і по-друге, ну, я хочу, я бачу себе так. І у вересні 21-го року він уклав контракт.
Спочатку був навчальний центр Нацгвардії на Західній Україні. От, у грудні він повернувся звідти, і от на початку лютого з іншими хлопцями з Національної гвардії, з нашої військової частини з 3011 він виїхав на чергову ротацію, нічого не віщувала ротації ці, це постійно. Не думали тоді про блокаду, здавалося, що не може шизофренічний напад якоїсь божевільної істоти тривати аж так довго. Ну, здавалося, що це якесь непорозуміння, провокація, якийсь, що воно, місяць, тиждень, 2 тижні, 3 тижні. І все буде добре, все буде добре, мам, все добре, мам, все добре, телефонує, мам, все добре, не переймайся, у нас все добре. Чую черги там якісь, мам, не то не, ні, все добре, в нього все було добре. От потім вже, коли аеропорт вони були змушені залишити, перейшли вони до іншого об'єкту, з'єдналися вже з групою інших наших військовослужбовців з нашої ж частини. От, то вже тоді трошки, по-іншому. Мам, нас обстрілюють, їжі небагато. Потім вже, коли стало геть туго, він мені колись телефонував і плакав: мамо, ми, мабуть, мародери, ми ходили, їсти нема чого. Ми ходили на берег моря, там пришвартовані, да? Катери рибацькі, човни рибацькі. І ми мерзлу рибу з цих човнів, там, десь залишалося, її ж там, мабуть, не виносять повністю, коли рибалять. Вони цю мерзлу рибу звідти видобували, і в них сміявся, каже, мамо, рибна дієта, але, мабуть, отак от. Важко, дуже важко, молилася постійно. Він казав: мамо, мабуть, добре молися, в мене під ногами розірвалася граната, і жоден з уламків не потрапив ані по мені, ані по хлопцях. От, мені сказали, що за мене дуже добре хтось молиться. Ну, було кому молитися і є кому молитися.
Я ним пишаюсь, я думаю, він герой, але мені шкода, що саме він повинен захищати таких іноді не дуже добрих людей, тому що він ось там і багато дуже хлопців, молодих, немолодих, вони тут, у них все добре, а мій брат повинен бути там, почуваючи себе, нам, я не можу собі уявити, як йому.
Я пишаюсь ним, він герой.
Стабільний зв'язок був ще в березні, я могла сказати про стабільний зв'язок. Він телефонував досить часто, ну, десь раз на добу, на дві доби. Зв'язок був ще у березні. А потім почалися складнощі, вони воювали Нацгвардія і тероборона. От у їх групі були саме наші хлопці з Нацгвардії і дядьки з територіальної оборони, вже такі поважні за віком, не дуже досвідчені, можливо, але дуже сильно мотивовані. Він казав, що ну, мам, мені, каже, незручно, мене поставили командувати нашим невеликим загоном. От, а в мене виходить, ну, дядьки, яким по 50, вони старші за тебе. І вони: Віталя, що нам робити? Каже, синку, кажи, що робити. От, каже, ну, а що? А, ну, в нього була підготовка така, він до всього, якщо вже брався до чогось, то брався серйозно, тому, ну, так от. Потім зв'язок ось дедалі менше, менше, менше. І 18 квітня я його чула крайній раз. 18 квітня останній був телефонний дзвінок, і потім тиша. А десь тижні за півтори прийшло повідомлення з незнайомого номеру. От, в мене все нормально. Я не знаю, коли він потрапив на Азовсталь, тому що, ну, називати будь-які об'єкти, вулиці, тобто в мене мапа Маріуполя була, але розуміти, де він, я перестала десь ось буквально на третьому тижні війни, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо усі, так, не називаємо географічних координат, навіть вулиці, там перехрестя, він там казав, на перехресті там вулиць десь, але не називав назв, тому що якщо раптом десь щось прослуховується, щоб не демаскувати позиції свої хлопців, не казав нічого, тому я тільки уявляти могла, де приблизно він знаходиться, на жаль. Він мені телефонував взагалі, коли ще ми з ним спілкувалися, то він сказав дослівно, що мамо, я добровільно цим нелюдам у полон здаватися не буду. Ось якщо тобі хтось скаже, що я добровільно склав зброю, не вір, я краще загину. Але загину вільною, вільною людиною. Була така колись розмова, дуже важко було чути. От. Я сподівалася все-таки, що наказ буде дещо іншим, що після того, коли заберуть з Азовсталі важко поранених, вони отримають наказ відходити малими групами. Ось десь 17 числа я дізналася, що наші почали виходити з Азовсталі.
Захисники і серед них нацгвардійці. А 18-го мені зателефонувала знайома, скинула номер телефону, сказала: дізнайся за свого, за цим номером можна дізнатися, це люди, які з української сторони контролювали оцей вихід з Азовсталі, складали списки осіб, які вийшли з Азовсталі і були передані до представників окупантів в Оленівку. От. Я зателефонувала, мене спитали прізвище, ім'я по батькові, дату народження, от, номер частини, сказала, кажуть, так, 18.05, от сьогодні, на той момент. Його вивели, він перебуває в Оленівці і медичної допомоги заявив, що не потребує. От. Після того зв'язку із сином я не мала геть ніякого, взагалі нічого, ну, зовсім. 29 травня мені зателефонували з незнайомого номеру, з якогось закордонного. Телефонували з Женеви, з Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони були за кілька днів до того в Оленівці. Це була, ну, чи не єдина така їхня місія там. Роздавали полоненим вони анкети. І Віталік також був серед тих, з ким вони спілкувалися. Він зазначив мій телефон, моє прізвище, ім'я по батькові, попросив переказати, що з ним все добре, наскільки може бути добре, от, що принаймні, що живий. Я постійно тримаю зв'язок з Міжнародним комітетом, знову-таки, Червоного Хреста, а от до наших інституцій владних, на жаль, є питання, тому що от коли зверталися до уповноваженого з прав людини, мені просто відповіли, вони взагалі сказали, ну, начебто ми щось зробимо, але потім передали моє прізвище до військової частини. Скажіть, де знаходиться оцей юнак. Це чисто формалізм, чистої води. До тебе звернулася мати військовослужбовця, який, ну, під державні гарантії виходив у полон. Справді під державні гарантії. Якби не було цього наказу зберегти життя, він би залишався там до останнього. Я впевнена в цьому, абсолютно. В мене син не з тих, хто кидає слова на вітер. Тому отакий формальний підхід, насправді, це болісно сприймається дуже, тому що, ну, це не по-людськи, просто не по-людськи. Я зрозуміла так, що оскільки обмінюють медійних персон, треба зробити так, щоб мого сина впізнавали в обличчя.
Щоб його впізнавали в обличчя усі. Щоб президент, дивлячись в очі Буданова, питав: отам хлопець з Кривого Рогу, Віталік, він де? Чому він ще не вдома? І от коли буде так, я думаю, він буде вдома. Оце моя персональна війна за сина.
Мені важко. Я виню себе за те, що я не можу нічого зробити. Це дуже складно, як на мене, і важко дуже. Це частина мене, яку від мене відірвали просто без можливості повернути назад самостійно. Я не можу йому ні написати, ні сказати слова, як я його люблю, і дуже важко.
Сьогодні вперше за весь час полону він мені наснився. Причому наснилося, що я виходжу з ліфта, і він там стоїть на першому поверсі у формі, я його обіймаю, він такий худючий, каже, ну, дочекалися. От, я повернувся. І так прям прокинулася на такому. Тому ну, дай Боже, щоб так і трапилося.